Нині авторитет міста не оцінюють за зовнішнім виглядом. Більшість населених пунктів схожа, за винятком тих, що зберегли своє давнє обличчя після руйнівних воєн двадцятого століття. Багатоповерхові коробки або центральні майдани – головні ознаки, з-поміж яких майже неможливо вгледіти якусь оригінальність. Так не було завжди. Особливо у новий час, коли попередники сучасних олігархів будували дорогі помешкання та оточували маєтки вишуканими садами. Однак, на відміну від нинішніх паничів, що у такий спосіб підкреслюють свої статки, вони, крім того, демонстрували свій внутрішній світ. Це були індивідуалісти, наприклад, Ходкевичі, що жили на Волині. У Млинові намагалися визначити вагу світла, польський католик побудував православний храм, а один із ідеологів нацизму збирався жити. Невелике поселення із строкатим минулим. Люблінська унія відкрила доступ для польської шляхти до сучасної території Західної України. Заможніх сусідів цікавили земельні та людські ресурси. Через якихось двісті років тут майже не залишилося українських магнатів, більшістю маєтків розпоряджалися іноземці. Деякі з них були яскравими та неординарними постатями.
Олександр Ходкевич, окрім того, що він був генералом, він ще й був знаним науковцем. Він, приміром, написав семитомний підручник для Кременецького ліцею з хімії. По його підручнику в ліцеї в Кременці, на той час доволі відомому, вивчали хімію. Олександр Ходкевич ставив досліди і розробив декілька варіантів, як по-новому добувати такі, скажімо, речі, як соду, як варити пиво, як добувати інші предмети. Тобто він цікавився, от, як на основі хімії можна щось створювати нове.
Олександр Ходкевич, що жив на зламі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, побудував спеціальну лабораторію для досліджень. Сучасники сміялися над експериментами шляхтича, однак завзятий ентузіаст не відступав від свого. Його наукові висновки були схожими на повне безглуздя.
Можливо, найдивніше те, чим займався науково Олександр Ходкевич, це його досліди із світлом. Це не видумка, це спогади відомого письменника Юзефа Крашевського. Він залишив спогад про те, як Олександр Ходкевич розробляв теорію про те, що навіть світло має свою вагу. У нього стояли в Млинові якісь там примітивні предмети дослідницькі. Показував він Крашевському, як світло давить на, на, на предмети. Ну, це на той час було доволі смішно. Тим не менше, зараз є, до речі, розроблена фотонна теорія така, яка вже доводить насправді за допомогою сучасних інструментаріїв, що дійсно певну вагу має і світло.
В Млинові Ходкевичі появилися у шістнадцятому столітті. До того це був маленький населений пункт із прозаїчним минулим.
Поселення було подароване в тисяча п'ятсот восьмому році польським королем Сигізмундом ем, кременецькому наміснику Якову Монтовту. Від його нащадків Млинів перейшов у власність до роду князів Вишневецьких, а в тисяча п'ятсот шістдесят шостому році стає частиною володінь графів Ходкевичів. Своє коріння цей славний рід веде ще з п'ятнадцятого століття і походить від Ходко Юрійовича, боярина із Київської землі.
Наприкінці сімнадцятого століття до Млинова переселяються Людвіка Ходкевич разом з чоловіком Ян Миколаєм. Це були батьки Олександра. Вони надали перший вагомий імпульс для розвитку невеликого поселення. Польські магнати почувалися безпечно. Вони будували дорогі та пишні резиденції, адже збиралися залишитися на Волині надовго. Палац Любомирського у Рівному та помешкання Стецького у Великих Межиричах. До неперевершених будівель того часу можна додати палацовий комплекс Ходкевичів у Млинові. Спочатку ця садиба була найбільшою на Волині. Її планував Еврагім Шредер, архітектор при дворі самого короля Станіслава Августа. А парк створив відомий європейський садівничий Діонісій Міклер.
Палац був побудований у ранньокласицистичному стилі. За планувальну основу була вибрана композиція Палладіанського типу, дуже популярна на Волині в кінці вісімнадцятого століття, де ядром ансамблю є власне палац, сполучений галереями із бічними флігелями. Внутрішні інтер'єру палацу були, були оздоблені вишукано за останньою модою. Проходячи повз амфілади залів, салонів, можна було любуватися ліпниною, алебастровими фризами. Стіни були оздоблені розписами, що імітували алебастрову ліпнину міфологічної тематики. Невід'ємною частиною палацу були печі і каміни, оформлення та оздоблення яких не повторювалося жодного разу.
Крім того, стіни палацу прикрашали картини відомих художників. Через сто років більшовики порубають їх на дрова. Палацовий комплекс закінчив будувати Олександр Ходкевич. Тут гостювало багато відомих людей.
Сюди навіть навідувалися такі відомі особи, як цісаревич Костянтин, це брат Олександра Першого, імператора Росії. До речі, теж цікава історія з ним відбулася. Він приїхав, його запросила Людвіка Ходкевич в той час, коли він приїжджав інспектувати війська у Кременці, які стояли. І е, запросивши, вона не думала, що він так швидко відгукнеться на запрошення. Він буквально через три місяці дав згоду, що навідається у Млинів. На той час палац був недобудований. Тоді, власне, Ходкевичі вирішили прийня... побудувати для нього глиняний палац. Пробувши цілу ніч, прогулявши цілу ніч, цісаревич на ранок поїхав, і е, враження в нього залишилось е, доволі гарне, не усвідомлюючи, що він був не у справжньому палаці.
Цю православну церкву спорудив католик. Парадокс. Але у такий спосіб Олександр Ходкевич зберіг польський костел. Тоді багато костелів на Волині перебудували на церкви. Таким чином, російський уряд нав'язував православ'я полякам. Олександр Ходкевич був різносторонньою людиною. Крім наукових дослідів, він прославився як військовий, політик і меценат.
А ще граф любив театр, дуже любив слухати музику, писав драматичні твори. І, звичайно, у нього була величезна колекція, колекція книг, яка нараховувала в собі близько двадцяти п'яти тисяч.
Найстаровиннішим фоліантом, який зберігався в колекції Ходкевичів, це був Литовський статут. Крім того, Олександр Ходкевич займався військово-політичними справами, і в тисяча вісімсот двадцять шостому році його було заарештовано за зв'язки з декабристами. Але оскільки вина його була не доведена, він був відпущений, хоча ще цілий рік мусив бути під наглядом поліції. Свої останні дні він прожив тут, в своєму родинному маєтку, займаючись своїми улюбленими справами.
Палац Ходкевичів прославився легендою, згідно якої тут живе привид сестри Олександра Ходкевича Розалії.
Вона вийшла заміж за Любомирського і виїхала до Парижу. Там вона стала світською дамою, самою подругою Марії Антуанети, але так сталося, що через деякий час вони повернулися додому. Можливо, все б і закінчилось на цьому, якби не нове кохання, яке заполонило серце пані Людвики, тому що вона закохалася в Якова Монтофта і разом з ним знову поїхала до Франції. Але, на жаль, час для своєї подорожі вона вибрала невдало, тому що тисяча сімсот дев'яносто третій рік – це рік, коли у Франції почалась Велика Французька революція. Зміна влади, зміна одного політичного устрою на інший. І наша Марія Антуанета, як всім нам відомо, була страчена. Також було страчено все оточення Марії Антуанети.
У той же день у Млинові відбувалися дивні речі, свідком яких стала її мама.
Людвіка сиділа у своїй кімнаті і відкривалися усі двері. Вона спочатку думала, що це хтось пожартував, і прийшла до дверей, подивилася, можливо, хтось є за дверима, що хтось відкрив двері, але нікого не було. Вона пройшла далі по кімнатах і, дійшовши до останнього, вона побачила фантом своєї дочки Розалії, яка була без голови.
Після хазяювання більшовиків Ходкевичі вернулися у рідну домівку. Правда, це були вже інші люди з іншими статками.
Останні графи Ходкевичі проживали тут, в цьому приміщенні, яке дістало назву «Житловий флігель». І жили тут пан Мечислав зі своєю дружиною Феліцією. Пан Мечислав, слід сказати, що він був досить азартною людиною і е, витрачав, звичайно, на це великі кошти. Тому цій родині е, в останні роки свого перебування на Млинівщині було досить сутужно, тяжко. Тому що засвідчує, є такий один факт, що засвідчує про те, що пані Людвика навіть штопала свої панчохи. Тобто вони вже жили досить ощадливо.
Але гості були, полювання було зимою. Новий рік часом гуляли, часом виїжджали туди.
е, на її родину. Їли, то вони добре їли. Їли. О восьмій годині було снідання. О одинадцятій годині був підобідок, друге снідання. У другій годині був обід. В п'ятій годині був подвечірок, у восьмій годині була вечера, а в десятій годині ще була кава.
З початком Другої світової Ходкевичі виїхали до Польщі, а німці, що прийшли на Волинь, мали свої плани щодо Млинівського палацового комплексу.
Для е, гітлерівців вона почалася успішно із такого браварного масштабу, е, браварного походу, то е, Гітлер в сорок другому році, є такий історичний факт, е, вирішив для своїх полководців зробити гарні подарунки. І на карті йому підібрали, де є замки, де є визначні місця, де є гарні споруди, і він своїм таким генералам, фельдмаршалам і так далі почав роздавати: оце твоє, оце твоє, оце твоє. І потрапив у цей список і Млинівський замок. І цей Млинівський замок за велінням Адольфа Гітлера припав Альфреду Розенбергу.
Вкотре життя невеликого українського поселення змінили сусіди. Нехай поляки, нехай католики, але меценати та інтелігенти Ходкевичі зробили Млинів таким, яким ми його знаємо нині.